І знову, друзі, вас вітаю з волейболу. До речі, хотілося б десь покоментувати футзал, баскетбол, футбол, фігурне катання, лижі, біатлон. Але, друзі, пріоритет мій Олександра Мазана, звичайно, волейбол. Звичайно, волейбол. Не тому, що я колись займався цим видом спорту і досить успішно. Ну, п'яте місце в чемпіонаті Луганської області — це щось значить. <laughs> І блок Ігоря Абдрахманову. Да. Ну да, бувало таке. Давайте більше конкретизуємо. Отож, друга партія суперфіналу першості Вінницької області двадцять двадцять, двадцять двадцять три, звичайно, я не знаю, двадцять двадцять три, двадцять, сезон двадцять двадцять чотири, а чемпіонат двадцять двадцять три. Ну, то Вінницька обласна федерація волейболу там намудрувала. Юнаки дві тисячі сьомого року народження, і от суперфінал грають команди Вінницької обласної СДЮШ, вони в зеленій формі напроти нас, і команда Ямпільської ДЮСШ, вони ближче нас в червоних футболках. Першу партію виграла Вінницька обласна СДЮШ з рахунком, з рахунком двадцять п'ять, там щось сімнадцять, десь так, десь так. Неважливо, один нуль по партіям. Друга партія вирішальна, можливо вирішальна, можливо не вирішальна. Ямпіль поступається нуль три, Ямпіль нападає. Ну, я не знаю, як Ямпіль поступається нуль три, але на табло нуль три, але вони подають. А, один три, все. Табло виправилося. І вже чотири один. Юрій Махновецький, тренер команди Ямпільської ДЮСШ, Васиф Талибов, володар е- чемпіонату світу серед клубних команд, як тренер. Ось він, другий номер. До речі, я не знаю, як, я б звернув увагу на цього другого номера. Для команди, яка зараз грає напроти, звернув би увагу. Ну, це я тільки журналіст, тільки коментатор, а там люди вирішують, такі, знаєте, люди. Ковтанюк забиває.
Такі люди вирішують, які, ну, я там десь, знаєте, тільки в книжках про них читав. п'ять два. Вінницька обласна СДЮШ перемагає поки що в третій, у другій партії. Кулик пасує, атакує дев'ятий номер, атакує в аут. шість два. Запалка боротьба, хороший розіграш і вінничани виграють сім два. Тайм-аут від Юрія Махновецького. Ось справа в червоних футболках Юрія Махновецького команда. Там далі в зелених футболках Василь Талибов. Ну, спорткомплекс Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Він тут, знаєте, тут Суперліга грала. Йоли-пали, Суперліга грала тут, але е, який мінус зараз? Тут, до речі, тренується наша надія, всього наша вінницького команда М Х П, там зі складною назвою. От. А, ну, дещо прохолодно. А так все чудово. Просто чудово. Прохолодно, але чудово. вісім два. Вінницька обласна СДЮШ на подачі. Номер дванадцять. Ковтонюк атакував. І вау, дев'ятий номер. Друзі, мене вже, ну, важкувато сьогодні вже яка гра? Сьома чи шоста. Рука моя не завжди витримує, <laughs> так би мовити. Друзі, ну, колишній волейболіст, колишній футболіст, легкоатлет, якими ще видами спорту? Спортивне орієнтування, мотокрос. Ой, чим тільки не, ми не займалися. А, а да! Друге місце в чемпіонаті області зі спортивного туризму, друзі. Зараз побачив Аню Аню Калину. <laughs> І одразу з, в залі, я одразу е, спомнив, що я колись е, наша команда ставила палатку за три цілих сім десятих секунди. Ставила палатку, друзі, на чемпіонаті Луганської області. І ми були причому другими з цим результатом. Да. Да, да. Було таке. Це було таке, це спорт, друзі, на всіх його рівнях. Він дуже різноманітний, дуже... Знаєте, я не знаю, як зараз, а під часи моєї спортивної, мого спортивного дитинства, юності, молодості, ну, ми якби займалися багатьма видами спорту і були там десь, знаєте, на рівні першого, другого, третього розряду в багатьох видах спорту. І він для нас рідний, як і волейбол для мене. Він не є основний, але він є один із тих, яких, ну, в трійку яких я полюбляю, скажімо так. п'ять дев'ять. На подачі "ЯМПІЛЬ". Юрій Юрчак. Звичайно, він не буде нападати з такої позиції. А ось це другий номер, який я рекомендую. Рекомендую до команди Вінницької обласної ес де ше. Ну, я рекомендую, а не я вибираю, звичайно. Ковтонюк. Десь так м'яч перелетів, але, ну, хлопчик атакував, звичайно, але, ну, треба було оцінити ситуацію десь там. Що там з рахунком? десять шість. Юрій Юрчак на подачі, Вінницька обласна ес де ше. Вихованець Жмеринського волейболу. Ковтонюк. Ось він, справжній Олексій Ковтонюк. Отакого б хотілося б бачити Льошу Ковтонюка. Знаєте, кожній атаці. Хотілося. Юрій Юрчак, дванадцять шість. дванадцять сім. Школа попереду.
Прям Дощана. Ковтонюк. Скидка, скидка. І це теж Олексій Ковтонюк, друзі. Скидка майстерська така. Якщо дивиться цей матч, а він навряд чи дивиться, тому що в нього п'ять посад в українському волейболі. Це Костянтин Дмитрович Рябуха. Пам'ятаєте такого волейболіста і тренера у Вінниці, да? Навряд чи він це, це, це подивиться. Ну, в нього є помічники, зокрема такі, як Олександр Покропець, мій земляк з Луганщини. Подача пройшла дев'ять дванадцять. Вони мають підказувати Костянтину Дмитровичу, ось дивіться, як зіграв Олексій Ковтонюк. В аут була подача. Сергій Новіков. тринадцять дев'ять. Дощанов атакував. Невдало. Зараз <laughs> Василь Талибов показує йому наглядно, як треба було зараз на м'яч зіграти. десять тринадцять. Аут. А ось він Арсен Юхимчук. Давайте подивимося, як збірник буде подавати. Ну, ось така, не силова і не планер. Десь таке. Роман Левицький. Дуже спокійно реагує на це Лариса Собородька, це її підопічний з командою, якою вона буквально завтра буде грати в чемпіонаті України. Роман Левицький. Левицький від Бувойчого. Дощану Доща. Ну, не вистачає Костянтину, да, стабільності десь ще таке є, знаєте, юнацтво ще таке, дитинство ще не проглядується. Хоча хлопець талановитий, сто відсотків. Навіть з такої, з такої, дивіться, низької передачі він пробив.
Що там? чотирнадцять чотирнадцять. Друзі, я десь так вас трішечки там відволік, відволік. чотирнадцять чотирнадцять, друга партія. Ось так. Роман Левицький. Прийом Ковтанюка. Вітальчук, Юрчак, Юрчак забиває. Класично. Все класично. З низької висоти атаки, наскільки зміг Юра Юрчак вилетіти, він пробив, піймав. Ну, знаєте, в нього волейбольне ай к'ю дуже високе. Це дозволяє йому грати на будь-якій позиції. Він і догравальник, е, ліберо грав у цьому сезоні, в чемпіонаті, в Кубку України навіть. Ну, зараз ямпільчани де відігралися на, там десь над сіткою. п'ятнадцять п'ятнадцять. Кулик, Костя Кулик. Зв'язуючий команду. Невдала скидка дев'ятого номера. І що там? шістнадцять п'ятнадцять. Десь потихеньку ми там наближаємося до вирішальних моментів. Вінницька обласна СДЮШ на подачі. Олексій Ковтанюк. сімнадцять п'ятнадцять. Знаєте, чого не вистачає Олексію Ковтанюку? Стабільність. Ось так, як він зараз забив, можливо, трішечки, ну це вже я, знаєте, втручаюсь в тренерську, <laughs> не буду казати. Це на мій погляд. Там Лариса Михайлівна Сеобородько і Василь Колода десь там підкажуть. Я зі свого боку бачу десь там оці, м- оці якості, де треба Олексію додати. Ну, не знаю. Ось він. Олексій Ковтанюк. дев'ятнадцять шістнадцять. Юрій Юрчак нападає.
Невдало зараз дванадцятий номер зіграв, дуже невдало, як чотири торкання, ямпільчани. Просто туди кинув на, на, на той бік майданчика. Не просто кинув, а дав змогу там, якби був трішечки більш розторопний нападник, він просто атакував би з цього м'яча. Ну, це таке, друзі, це буває таке. сімнадцять двадцять. ЯМПІЛЬ на подачі сімнадцять два. Юхимчук знизу. Вихованці зараз Лариси Сабродьки. Арсеній Юхимчук і Олексій Ковтонюк розіграли комбінацію, яка двадцять один сімнадцять. Ковтонюк нападає. Олексій. Кирило Дощанов. Костянтин Дощанов. Блок, блок Новікова. Новіков молодець, він на блоці. Декілька таких блоків поставив. Зараз буде так. Ні, Дощанов. А, а скидка Юхимчука. Друзі, камера загуляла, вибачте. Вибачте, вибачте, вибачте. Юхимчук, вау. Ну, Юхимчук, це, це, це виняток, <laughs> не, не правило. вісімнадцять двадцять один. Е, е, що я звернув увагу? Дивіться, у Вінницької обласної СДЮСШ майже немає першого темпу. Не то, що майже немає, зовсім немає першого темпу. І це мінус. Я розумію, що не, немає класичних першотемповиків, центральних блокуючих в команді, але, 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 але. Той же Сергій Новик. Юхимчук. Дощан. Забиває Дощан. двадцять два вісімнадцять Юрій Махневецький бере тайм-аут. Останній свій тайм-аут у цій першості.
Або начина, називають, знаєте, як називають? Чемпіонат О Д Л. Ну, О Д Л, я не знаю, що таке О Д Л. О Д Л. О Д Л. Окрема ділянка лінії, чого там, кордону О Д Л. Не знаю, не знаю. Колись назвали, можливо, це обласна дитяча ліга, ну, не знаю. Як такої структури її немає. Я перевіряв, я, ну, просто немає такої. Якщо волейбольна ліга Поділля це є громадська організація, то О Д Л, ну, такої немає. Ну, а називати чемпіонат О Д Л, е, чемпіонат Вінницької області називати чемпіонатом ліги, ну, не знаю. Пройшов ця атака, пройшла атака. вісімнадцять двадцять три. Ямпіль. Не знаю, наважиться якась букмекерська контора поставити на, на перемогу зараз Ямполя у другій партії, не знаю. Ось є шанс. Роман Левицький забиває, Роман Левицький, а шанс є. двадцять двадцять три. Всього мінус три. Привіт. Такий вирішальний момент у другій партії. Дощанов десь там. Не знаю, подобається мені Дощанов. Волейболіст Дощанов, звичайно. Є в нього таке, є в нього такий, знаєте, він такий різноманітний, він може підстроїтись. Ну, фізично, звичайно, він там десь додасть. Ну, треба працювати з ним фізично. двадцять п'ять двадцять! Вінницька обласна СДЮШ, чемпіон Вінниччини. двадцять двадцять три. Тренер е, Василь Талибов, команда Олексій Ковтонюк, Арсен Юхимчук, Костянтин Ночай, Юрій Юрчак, Сергій Новіков, е, не знаю, Олексій Мусійчук, напевно. Ще двох хлопців не можу назвати, ну, Ось вони, чемпіони Вінницької області двадцять двадцять чотири. І е, це, друзі, перший спортивний розряд. Е, а перший спортивний розряд, це значить, люди вже не просто, вони, вони вже спортсмени, кваліфіковані спортсмени. Це ще з радянських часів. Така є вона номінація. Ось дивіться, ну, бачите, там дві жіночки підбігли, а це тренер, тренерші цієї команди, да. Отак ось. Васиф Талибов, чемпіон Вінницької області двадцять двадцять три дві тисячі сьомого року. Ну, друзі, Олександр Мазан працював з вами як міг, наскільки міг. Є в мене багато людей, які, яким не подобаються ці трансляції, або мій коментар, або якісь мої там дописи, і все таке інше. Ну, виключайте звук, дивіться просто волейбол і таке інше. Друзі, да. Ну, ось так ось. Отакий був волейбол сьогодні, друзі, в Вінниці, в спорткомплексі Вінницького обласного, якого обласного державного педагогічного університету. Буде нагородження. Відео знімати нагородження не буду, лише там фотки якісь виставимо, да, друзі. Олександр Мазан з вами був. До зустрічі на волейболі і не тільки на волейболі. Заходьте на всі ресурси, базовий сайт Мазан.інфо, а там все інше, так, так би мовити, побачите.